Изберите свое, я говорил. Пусть не все, конечно, плохие. Есть и хорошие попы. Но хороших тех. А вот по тебе. Мне поздно. Но мне тоже болит душа, потому что я здесь родился. И хочу, чтобы избрали настоящего Настоящего человека. А вы все это, Вот сколько мы сейчас говорили, говорили, много говорили. А никто не доказал наказание. Какое наказание этому человеку, который здесь совершил что-то? Вот, пожалуйста, решите. Вот честно, мне можно питание одне? Отцю Сергею. Благословить на питание. Можна. А ви громадянин України, отець Сергій? Я постійно проживаючий в Україні, гражданин Росії. Гражданин Росії, так? Да? Да, Росії, постійно проживаючий в Україні. Потому... А що... чи багато є священників у, у, у Старобрядській церкві громадянами Росії в Україні? Два священники ну, по всій Україні, так? Да. Будемо що вистави вистави? Вистави. Як, видно, тут, як видно, тут не дуже. Роз... я не розкажу. Я бачу роз, роз... розколену громаду. Я бачу розколну громаду. громаду, більше нічого. Я розколну громаду бачу, більше нічого. Не ж, не Дайте не слово владики. Всім давали його питання. Я не понимаю. Ви якого знімаєте ніякого я не хочу мати. Я не хочу, я не хочу. Я не хочу. Я не хочу. один вопрос, тому що люди хочуть чути. Ну люди хотять знати. Є інформація ви, Я Я о фондах Белая Креница, которые были